Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні я вирішила зробити теоретичне відео про один з типів особистості, про який я зовсім забула, здається, на своєму каналі. Здається, це єдиний, про який я не зняла колись ролик. Всі інші ви можете передивитися, і, можливо, я навіть залишу посилання під відео, якщо я про це не забуду. Але сьогодні ми поговоримо про депресивний тип особистості. Не про людей з депресією, не про депресію як там якийсь хронічний складний стан, а саме про часточку людини, яка зароджується в дитинстві і залишається на все життя, якщо так складається. З цим теж працюють в терапії, з цим можна і треба працювати. І навіть є така історія, що є висока вірогідність, що більшість психологів мають в собі депресивну часточку. І це такий собі ключ до розуміння, якогось усвідомлення. Інколи він патологічний, тому що він через складнощі певні у дитинстві, в розвитку закладається батьками, хочуть вони цього чи ні. І історія в тому, що депресивна людина, вона з одного боку вона аутоагресивна, вона вважає себе причиною всіх на світі проблем, їй властиві такі речі, як інтроекти. І часто депресивна людина, вона буде говорити певними кліше, певними упередженнями щодо себе, щодо інших людей, щодо очікувань від себе. Тобто інші люди зазвичай вони ідеальні, вони хороші. Це така захисна реакція робити людей ідеальними. А от в собі є багато недоліків. І коли у такої людини запитують, чиї це слова, хто так вважає, от вона так переконливо каже, що вона погана, вона недопрацьовує, вона недостатня, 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 недостатня. І ви запитуєте, хто всі ці люди, вони з нами, то виявляється, що це мама, що це тато, що це інші люди в її житті, які доклали великого вкладу в виховання. І тепер, інтегруючи цей інтроект всередину, ця людина намагається ніби як виправдати, пояснити собі, що справді вона сповнена недоліків, тому вона так собі, так до неї ставилася. Чому так відбувається? Така дитина або втратила близьку людину в дитинстві, або батьки розлучилися і відповідно віку це не опрацювали. Тому що дітям потрібно шукати слова відповідно їх віку. Від них не можна Очікувати просто базову дорослого розуміння, навіть якщо ваша дитина найрозуміючіша в цій родині. Так часто буває, із таких людей виходять хороші психологи, коли найдоросліший – це дитина в родині, і ця дитина всіх розуміє і виконує інколи роль психолога родини. І є варіанти, або вона стає психологом цієї родини, або її за це ще й цькують і кажуть, що вона недостатньо, що вона неадекватна, що вона занадто чутлива, що вона якась імпульсивна або ще якась. Хоча ця дитина такий собі переживає газлайтинг. З одного боку, вона все розуміє, все на собі тягне, бо є складова депресивного типу – це всемогутність. Це коли від тебе все залежить. Насправді нічого не залежить. І депресія батьків, яка, наприклад, може бути, і це теж причина для утворення депресивного типу, вона не зумовлена дитиною. Так сталося, що батьки в якийсь момент ніби як відлучають, ніби занадто рано відлучають від грудей з якоїсь причини. Чомусь батьки депресивні, чомусь вони досить формальні. Увага може бути контролем і безкінечною критикою. І нема контакту емоційного, нема якогось впливу, нема чутливості до цієї дитини. І дитина переконує себе, що це так і є. Вона інтегрує цього дорослого і стає такою ж вимогливою, як цей дорослий. І, звичайно, в терапії це все з цим терапевт сперечається, але є різні ступені. Тобто є людина, яка дуже швидко розуміє, що це ненормально, руйнуються ці інтроекти, і вона розуміє, що вона більш адекватна, більш нормальна, ніж є. Насправді ці всі упередження, вони ні на чому не побудовані. Але є вірогідність, що вони настільки глибокі, що вони будуть чинити супротив співпраці, наприклад, з терапевтом. І така людина буде максимально намагатися бути зручною для терапевта, комфортною, щоб нікого не розстроїти і, не дай Бог, не розізлитися. Тому що простіше направити всю злість світу на себе, ніж посваритись з кимось іншим. Тому що людей і так вона втрачала. Ця людина вважає, що вона і так не варта тих стосунків, не варта уваги, тому що їй найближчі люди не дали цю увагу. І це настільки боляче, що простіше безкінечно щось віддавати. Власне, цю ж тривогу свою внутрішню, свої ці недоліки, такі люди часто компенсують, намагаючись всіх довкола, всім допомогти, всіх врятувати і дуже сумувати, якщо не змогли зробити чогось неможливого.
Власне, в терапії часто такі люди тікають з терапії, коли нібито можуть не виправдати очікування терапевта, що теж шкодить і їм, і терапії, і така марна історія, але це дуже непередбачувано, тому що таку людину ви хвалите, а вона не чує цю похвалу, вона вважає, що, можливо, вона вас, наприклад, обманула. І так хитро обманула, ввела в оману. Тобто, може, не навмисно, але чомусь ви вирішили, що вона краща, ніж вона є. А вона ж знає, яка вона є насправді. Тому це така складна комбінація, де людина з усієї сили як і намагається бути хорошою, і не може прийняти цю свою хорошість. Вона все ж таки компенсує те, що вона просто така непотрібна, невдала, ні на що не здатна. Тому це складна така сумна складова, і вона може поєднуватися з іншими, як я вам розповідала в усіх своїх інших роликах про типи особистості, що у нас вони є всі, просто вони, знаєте, ніби як, знаєте, це як у нас є всі ноти, але не на всіх ми граємо. Тобто у нас є три основні якісь і другорядні. І ця може бути останньою в черзі, а може бути якоюсь другою. І тоді, наприклад, чим це відрізняється від маніакальної особистості? В тому, що афект, він не розвернутий назовні, людина не біжить, ні на що не впливає, а вона занурюється в себе, в свій цей сум і в переконання, всю агресію розвертає на себе, що я поганий, я так і знав, я не маю нічого хорошого мати. Є переконання, що ці люди оральні. Ну, нема заперечення, нема такого переконання, є різні оральні. Що таке оральна людина? Оральна людина, яка любить компенсацію. Це смачну їжу, це курити, це цілувати, ну, тобто от щось таке компенсаторне. І тут трошки, знаєте, у Ненсі Мак-Вільямс є згадка про цю історію. Ненсі Мак-Вільямс, теорія типів особистості, я вам радила цю книгу, продовжую радити. І вона там згадує, що є оце переконання, але з іншого боку, такі ж оральні люди і межеві можуть бути. Тобто, де ця межа цієї оральності, бо, звичайно, це компенсаторні люди депресивні. Вони мають щось десь брати, просто не завжди це стосунок. І в цьому стосунку їм дуже важко, тому що він виснажливий, важко бути єдиним злом в цьому світі. Часто ці люди зачаровуються іншими людьми, і на фоні них вони завжди будуть відчувати себе гіршими. І навіть коли вони розчаровуються, або якась ця магія проходить, вони просто знаходять наступного. Але вони не вважають, що вони кращі. Їм потрібен постійно орієнтир, який все одно буде кращий за них. Тому що це просто має підтверджувати їхню теорію. Вони просто так, вони в дитинстві недоотримали цю увагу.
Ці люди відрізняються, наприклад, від нарцисичних тим, що в них нема стільки сорому, в них нема сорому. Справа не, скажімо, не так. У них нема сорому, але нарцисична людина, вона ним переповнена, вона хоче скомпенсуватись. Ці люди просто вважають себе поганими. Тут справа не в соромі. Вони не хочуть якоїсь унікальної компенсації. Вони вважають, що вони загалом гірші за інших, за будь-яких інших. Тому і важко те, що я вам вже описувала, говорити такій людині комплімент, тому що вона його просто не сприйме. Вона подумає, що це якась брехня, дурня і взагалі якась некомпетентність цього терапевта, наприклад, який розвертає і показує сильні її сторони. Тому що, ну, якщо така людина, якою вона зачарована, говорить їй такі дурниці, то, можливо, проблема все ж таки в її кваліфікації, потрібно знайти когось достойного, який буде менш схвальні речі говорити. Тому такий це складний тип, часто йде поряд з маніакальним, знаєте, маніакально-депресивний. Це коли є це коливання між... Бо маніакальна людина, вона тікає від цього відчуття. Вона буде робити безкінечно щось, тільки щоб не торкнутися цієї своєї депресивної частинки, яка в ній є. А депресивна людина з нею, грубо кажучи, як змирилась, тому так важко її звідти витягти. Тому що є оця дуже рання пустка, яку нема чим компенсувати. Можливо, нема тих теплих об'єктів, на які можна спертися і сказати, що ось вони її приймали повністю. Часто цю дитину справді повністю так ніхто й не приймав. І довіритись іншим, і повірити, що так може бути, і має бути, і це нормально, і її люблять, і вона там розумна, талановита, дуже складно. Тому це отакий от складний тип, можливо, ми ще про нього поговоримо, може, на прикладі когось ми колись знайдемо яку-небудь відому людину з депресивною яскравою часткою. А на сьогодні ми зупинимось, таке от коротке відео. Побачимось в наступних роликах. Рада була вас бачити. Пока-пока.